Сонце світить у віконце, посміхається нам сонце, сповіщає всіх маляток, що час заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Малята, послухайте, будь ласка, уважно ось який віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Діти, а чи всі ви вмиваєтеся зранку та чистите зубки? От, які ви молодці, я так і думала. А хтось із вас робить ранкову гімнастику? Добре, добре, я бачу, що хтось сказав, що робить, а є дітки, які не роблять ранкову гімнастику. Малята, для того, щоб бути здоровими, треба ще правильно харчуватися, тобто їсти корисні продукти, вживати вітамінки, вчасно лягати спати, коли холодно, тепло вдягатися. А ще потрібно побільше часу проводити на свіжому повітрі. Так приємно, коли вся родина разом їде на прогулянку або робить пробіжку парком. Здоровими бути – це дуже добре. Тож я вас сьогодні запрошую послухати веселу пісеньку про те, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Тож розташовуйтеся зручніше та слухайте уважніше.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровим, будь.
От ми з вами і послухали пісеньку про те, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про своє здоров'я дбай. Бажаю вам, малята, бути здоровими та веселими. А наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!